Ще раз відчути радість Різдва та заразом зібрати кошти для захисту українських військових. У Чернівцях на сцені муздрамтеатру імені Ольги Кобилянської відбулася святкова містерія «Непереможне Різдво». Організувала подію Чернівецько-Буковинська єпархія Православної церкви України.
Запитання, що таке Різдво? Різдво – це щось таке майбутнє, неосяжне, сьогоднішнє, теперішнє, яке чекають завжди. І Христос народився в цей світ, щоб поєднати людину з небом і дарувати вічне життя. І саме непереможне Різдво сьогодні для нас дуже важливе, бо ми просимо Всемилостивого Господа, щоб Він захистив наших захисників, наших захисниць, щоб закінчилася війна з нашою українською перемогою.
Лейтмотивом дійства стала історія української родини, яка зустрічає Різдво, чекаючи батька з війни.
Сьогодні перед глядачами постане не просто концерт, а театралізований концерт, такий з елементом театралізації. Там будуть дебютувати актори нашого відділу, аматори, але вже дуже-дуже такі талановиті, амбітні, і сьогодні глядачі будуть мати змогу побачити цей їхній дебют.
А що відбувається на небі? Ти про що? Ну, ми сьогодні ходили до храму, молились за татка, щоб настала перемога і він швидше повернувся додому.
Галина Капріян переконана, що такий захід покликаний не тільки зберегти традиції поколінь.
Наша мета е, – нагадати людям про те, що таке Різдво. Що Різдво, воно є Христове, а не так, як зараз в більшості Заходу нам віє, що Merry Christmas, свято радості, свято подарунків, сімейні якісь такі ем, збори сім'ї, от щось таке люди говорять. Насправді це є Різдво Христове, і ми маємо пам'ятати про те, що для християнського світу це є велика подія, адже прийшов у світ Спаситель.
У святковому дійстві взяли участь хори, гурти та сольні виконавці. Учасник архієрейського хору «Аксіос» Іван сподівається, їхні колядки подарують глядачам незабутні емоції.
Ми сподіваємося те, що ми з полум'ям своїх сердець запалимо весь наш край, тому що ми знаємо і віримо в те, що Різдво справді може об'єднати наш народ і може принести дуже важливий вклад у перемогу нашої країни.
Розпочали концерт з колядки «Добрий вечір тобі, пане господарю». До хорового співу долучились навіть глядачі із залу.
Добрий вечір тобі.
Дійство тривало майже дві години. Наприкінці єпископ Феогност закликав присутніх долучитись до благодійного збору для українських військових.
Любі заходи, які у нас відбуваються в нашій єпархії, ми завжди стараємося допомагати нашим Збройним силам, оскільки ми завдячуємо їм за нашу безпеку тут, насправді, в нашому Буковинському краю, і стараємося допомагати все, все чим, чим можемо. Так бути добрим, надійним тилом.
Зал різдвяному дебюту аплодував стоячи, а по завершенні присутні поділились своїми враженнями від концерту.
Хай Бог оберігає всіх, всіх організаторів і взагалі це неймовірно, це просто одні емоції. Ну, я ходжу і до церкви, і взагалі то для мене це дуже велике свято. І тим більше, що зараз ми зможемо оказати якусь допомогу для наших військових. І хай Бог дасть нам перемогу.
Все сподобалося, люди постаралися.
Колективи високопрофесійні, дітки маленькі, от як співали, ну, ну взагалі дуже все гарно. Атмосфера прекрасна. І хор чоловічий, і хор священників. Ну, дуже все гарно, мені дуже все сподобалося. Головна мета, я думаю, що вона досягнута. А головна мета, щоб люди і в повсякденному житті, а не тільки на свята, вірили в Бога і молилися йому.
Вистава дуже класна, мені сподобалася вистава, концерти. І там, де колядки були, но, но, нова радість стала.
Святкова містерія «Непереможне Різдво» стала не лише нагадуванням про основні християнські цінності, а й допомогла зробити ще один крок до спільної перемоги. Богдана Дем'янів, Андрій Доротюк, Чернівецький промінь.